Олег Ляшко, фракція Радикальної партії. Шановні громадяни України, законопроект, який зараз розглядається в цій залі, це надзвичайно важливий, надзвичайно чутливий, надзвичайно соціальний законопроект. Я хочу перш за все подякувати уряду за можливість обговорення ретельно цього законопроекту. Перший уряд, який чує, з яким можна дискутувати, з яким можна, з якого можна вимагати і який йде на поступки. Але, Петровичу, цього недостатньо. Ми добилися багато в процесі двох тижнів роботи. Є дві ключові речі для Радикальної партії, на яких ми наполягаємо. Перше. За двадцять три роки в Україні побудували несправедливу судову систему, коли простий роботяга все життя працює, заробляє тисячу гривень пенсії, блатні так звані персональні пенсіонери сидять в м'яких кріслах і заробляють десятки тисяч. За пропозицією фракції Радикальної партії ми наполягаємо скасувати спеціальний порядок нарахування пенсій для чиновників, депутатів, прокурорів, суддів і для всіх інших. Залишити лише спеціальний порядок для військовослужбовців і науковців. Уряд пішов нам назустріч і пропонує запровадити цей порядок з першого червня. Арсеній Петрович, ми наполягаємо запровадити цей порядок одночасно для всіх із першого квітня. Забираємо в людей п'ятнадцять відсотків пенсії, давайте й персональні пенсії скасуємо зразу. Немає чого відтягувати до першого червня. І друге, на чому наполягає фракція Радикальної партії. Ми категорично наполягаємо вилучити із законопроекту норму про підвищення пенсійного віку для тих, хто має право на пільгове отримання пенсій. Для жінок-шахтарів, для шахтарів, для доярок, для свинарок, для механізаторів, для вчителів, для лікарів і так далі. Чому ми
Прошу, дайте завершити.
Чому ми наполягаємо на цій нормі? Всі прорахунки показують, що економічного ефекту ніякого, ноль. Але політичне збурення шалене. І тому ми пропонуємо повернутися до розгляду цієї норми тоді, коли ми стабілізуємо економічну ситуацію, коли ми відродимо економіку, коли люди матимуть роботу, зарплату, коли вони матимуть достойну пенсію, нехай тоді виходять пізніше на пенсію. Сьогодні ми не можемо цього дозволити, бо це є соціальна несправедливість по відношенню
Завершуйте, будь ласка. Завершуйте. Дякую.